Так, народ, справа такого роду. Робимо ми з кумом дверні ручки. Отакі заготовки, ото вони пошліфовані вже. Ну, кругло пошліфовані. Площини ще не шліфовані, а тут вже пошліфовані. Теж по кругу. Площина ще не шліфована. Сама суть. Шліфуємо ми <laughs> от таким методом. Шуруповерт, зажатий верстак і крутимо, підкладаємо шліфшкурку брусками такими і шліфуємо. Тут є один нюанс. Треба точно центр знаходити, щоб сильно не било. Ну, все одно вас буде бити, щоб сильно не било. І вважати з шурупами, щоб вони були не дуже калені, а то їх обриває. І це дуже неприємно, потім залишок шурупа лишається в тілі ручки, і неможливо вже в центр закрутити другий шуруп, який складає докупи. То, що такі ручки складаються з сегментів, тобі ж з трьох частин. А ну, кум, посунься, покажу. От такі от ручки. Складаються з трьох частин. Три детальки. Всі шліфуються на шуруповерті. Тут ми покриваємо маслом їх. От такий метод шліфовки. Хто не знає, як з цим справитись, будете знати. Тільки тут один нюанс. Думайте добре, які шурупи берете, бо їх дуже сильно зриває. І тоді от закручено воно все по центру. І якщо там зірваний шуруп, то у вас центр зміщається. Воно не дуже критично, але видно, це вже брак. Так що не робіть партаків. Куми.